Ідея мені подобається. Я буду сьогодні дивитися на всіх своїх телефонах. Вони там пам'яттю все забите, блядь. Так що я по-любому щось надибую цікаве, якісь кльові відоси. Так що я закину тобі. Кльова ідея. Круто. Дві веселки, блядь, високий замок. Хто ще бачив таке щастя? Це пиздос.
Бо я словами не опишу, що не зможу промовити з вуст. Втомлене сонце сідає за кущ, криваві дні проминають, забувшись. Та я щасливий не бути забувши.
Забери все, що задумав. Хрестики нулик збагнув сьогодні, що нерви це мускул. За тести безумець, запитай же на вулицю, де ти ріс. Порівняй час, розкажи, що ти думаєш. Пляшка і нікотин. І ти лиш самим, рахують бордюри, а ось і улюблена, присяду сюди. Це лише пам'ять, я дістану ти тільки себе з дрімучого самокопання.
Бо я словами не опишу, що не зможу промовити з вуст. Втомлене сонце сідає за кущ, криваві дні проминають, забувшись. Та я щасливий не бути забувши, що не зможу промовити з вуст. Втомлене сонце сідає за кущ, криваві дні проминають, забувшись. Та я щасливий не бути забувши. Ла-ра-ра.
Yeah. Обі. Yeah. Я розім'явся, творчий стержень уже повний крові. Хапаєм, кашляєм, ніби це ковід. Слова закреслив, та не на заборі. Трава димить, це точно не цикорій. З 9-го дивлюсь, чи сонце, я тримаю пляшку. Чекаю, поки кращий друг вернеться на фіфашку. Мої тривоги тут, їх не забути за затяжку. І ще поборемось, мені не важко. Ловлю флешбеки зі студентських років, коли всі трабли стосувалися лиш бецьких биків. Не повернешся, прикинь, що залишилось мені. Наразі спогади обсмоктую із різних боків, втрачаєм близьких. Напевно, так працює світ та дерево, що засинає восени, ще пустить цвіт. Я бачу сонце десь за хмарами, коли розтане сніг, криваві дні минут, та все одно залишить рваний слід.
Бо я словами не опишу, що не зможу промовити з вуст. Втомлене сонце сідає за кущ, криваві дні проминають, забувшись. Та я щасливий не
Бути забувши.
Що не зможу промовити з вуст. Втомлене сонце сідає за кущ, криваві дні проминають, забувшись.
Забувши.
Та я щасливий не бути забувши.